хвилю запустили після звернення пана Кротевича. Кротевич зробив фундаментальну помилку. Він не мав права таке робити. Які б з Содолем у нього не складалися стосунки. І він фактично підняв бунт проти генерала Содоля, а значить проти всього генералітету. І саме страшне, що тут же політики цим скористалися, оцею тріщинкою. Тут же була реакція президента Зеленського, Содоля, значить, усунули. І почалася ціла хвиля, подивіться, по засобах масової інформації. Там той командир бригади неправильно воює, значить, Красногорівку ми втратимо. А там ще цей, подивіться, що він там робить і так далі. Тобто вони почали руйнувати довіру до вищого керівного складу Збройних сил України. Мені потрібно вам розказувати, наскільки це небезпечно.